Ось ми і в Галвеї на Ж Д вокзалі. Поводом нашої поїздки сюди послужило те, що сьогодні буде день відкритих дверей в університеті, який обрали мої дівчата. Старовинний красень університет. Будівля вражає. Університет відкрився у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році як Королівський коледж в Голвеї. На той час було там тридцять сім викладачів і дев'яносто один студент. Мою увагу привернула така дрібничка, як ось це дерево плющ, яке плететься по стінах. Подвір'я університету всередині. Паровозик цікавий на території побачили. Для майбутніх студентів і їх батьків амбасадори влаштували екскурсію по території університету. Лебеді плавають. Університети в Ірландії – це як ціле студентське містечко з безліччю різних кампусів. Гарні сучасні будівлі на території університету. Учбові кампуси. В Національному університеті Галвея навчаються вісімнадцять тисяч студентів, у тому числі три тисячі іноземців зі ста п'ятнадцяти країн світу. В університеті працює понад сто десять клубів та спільнот, участь у яких для студентів не просто хобі, а інтегральна частина освітнього процесу. Студентське містечко вирує бурхливим життям. А всередині який він величезний. Це ж ми тільки зайшли в одне приміщення, а їх тут безліч. Який вагончик цікавий. В день відкритих дверей він возить відвідувачів по території університету. Ми помітили дивовижну скульптуру біля входу у будинок Арт Міленіум. Скульптура називається «Сейлурат», що в перекладі з ірландської означає «свято». Її створив Джон Кол, відомий ірландський скульптор, що спеціалізується на виробах із бронзи та нержавіючої сталі. Сейлурат був створений на замовлення товариства випускників Каліфорнійського університету у дві тисячі четвертому році на ознаменування сто п'ятдесятиріччя від дня заснування університету. Скульптура складається з двох елементів – бронзової фігури випускника, що тримає сувій, і спіралі з нержавіючої сталі, що височить над ним. Фігура символізує досягнення та радість закінчення навчання, а спіраль символізує наступне безперервне навчання та зростання.
Чудовий університет нам сподобався. Мальовничий кампус університету розташований на березі річки Кариб, всього в п'ятнадцяти хвилинах ходьби від центру міста. Його архітектурна композиція складається з готичних будівель дев'ятнадцятого сторіччя і приголомшливих нових навчальних закладів. Будівля, яка зацікавила нас велетенською черепахою. Ось вона, ось таке чучело величезне, морська черепаха. Всі новітні забудови коштували університету сорок мільйонів євро. Дуже симпатична лавочка у формі арочки. Наш день відкритих дверей підійшов до кінця. Ми зараз зайдемо в старий корпус. До речі, це один із трьох королівських коледжів, заснованих законом про королівські коледжі Ірландії тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Два інші коледжі знаходяться в Белфасті і Корці. Зайшли у відкриті ворота. Бачимо на стінах історичні персонажі Ірландії. Кружляють чайки. Неперевершена архітектура, а особливо заворожує плющ на стіні. Це найстаріша частина університету, чотирьохкутник, спроєктований Джоном Бенджаміном Кіном, є копією Christ Church, одного з факультетів Оксфордського університету, камінь, який використовувався як будівельний матеріал місцевого походження. З такими місцями виникають казкові уявлення. Складається враження, ніби це замок якоїсь принцеси, а не учбовий кампус. Віконця гарні, старовинні. Але про сучасність нагадують ось такі сучасні пластикові двері всередині. Але, на жаль, всередину ми не потрапили, тому що сьогодні вона зачинена. Тут проводяться лекції, є бібліотека. І запах, коли заходиш, відчувається, що це старе приміщення. Запах старої деревини. І запах старих стін. Все зачинено, і ми йдемо. Старий корпус вражає своєю витонченою архітектурою.
Башти різної форми. Уявляєте культуру ірландців? Коли ми фотографувалися, вони навіть зупинилися, машини, щоб не заважати. Я була в шоці. Дерево гігант. Мабуть, і десятка людей буде замало, щоб обхопити цей величезний стовбур. Такі цікавинки нам потрапили на території університету. Ми залишились задоволені відвідуванням університету Голвею. Будемо покидати цю територію. І наостанок хочу засняти чудові весняні квіти. Старі будівлі Ірландії. У нас ще залишився час, і ми вирушаємо до центра міста Голвея.